двадцять третього травня у Полтаві відкрилася громадська приймальня партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Тут надаватимуть безкоштовну консультаційну допомогу, у тому числі юридичну із питань оформлення житлових субсидій, інвалідності, отримання статусу учасника А Т О. Сюди можна буде повідомити і про свавілля чиновників. За словами голови територіальної організації партії Андрія Пісоцького, відкриття приймальні – початок активних дій.
Доброго дня! Сьогодні, як ми і обіцяли, в Полтаві відкрилась громадська приймальня політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Це перша громадська приймальня, яка відкрилася на Полтавщині. З допомогою наших партійних активістів ми будемо моніторити та виявляти ті проблеми, які будуть виникати на Полтавщині, та разом їх вирішувати.
Керівниця громадської приймальні Полтавської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» додає.
На сьогодні дуже важливим та актуальним є питання соціальної грамотності громадян. Робота нашої громадської приймальні спрямована на інформаційну допомогу населенню у вирішенні багатьох проблем, таких як допомога в оформленні житлових субсидій, допомога в отриманні військовослужбовцями статусу учасника бойових дій, пільг, інвалідності, підтримка сімей військовослужбовців, котрі загинули в АТО. Поряд із цим є багато питань, які потребують юридичної консультації. І ми, розуміючи цю необхідність, маємо змогу її надавати.
Громадська приймальня блоку Петра Порошенка «Солідарність» у Полтаві працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години, у суботу з десятої до п'ятнадцятої години. Адреса: вулиця Жовтнева, шістдесят. Телефони для довідок нуль дев'яносто п'ять двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят один сорок та нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять три сімдесят тридцять. Листи приймають на імейл бі пі пі допомога собачка джімейл крапка ком.